Мікс спортивного одягу сорту Екстра, вага мішечка 10 кг, ціна 3900 гривень. Спорт Екстра, це сорт Екстра, це вважається один з найкращих сортів секонд-хенду. Перша ось така зіпочка Adidas. Розмір пише Елічка. Стан пречудовий. Тут жодних дефектів бути не може. Наступна ось така. Такий трендовий світшотик. Він на легесенькому йде флісику. Розмір не пише, мені здається, це один розмір для всіх. Далі у нас буде ще один світшотик, сіренький, Марко Поло. До речі, розмір L. Дуже класний. Правда, на ньому ніде не пише, що це Марко Поло. Далі, укорочений світшотик, ось такий, чорний, базовий, гольфиком від H&M, розмір М. Наступний у нас буде ось такий худі. Така трьохнитка класна. Так. Від Next, розмір S. Далі зіпочка. Ось така сіренька. Зараз глянемо на розмір. Це щось брендове, розмір XL пише. Далі. Ось така моделька світшотика з дуже красивими рукавами. Розмір S. Далі. Stradivarius, самий звичайний базовий світшот. Така моделька від SOMS, розмір XS. Далі. Ось таке худі. Тут пише Just Pink, maybe Victoria's Secret. Ні, пише якась Гіна, розмір М, 38-40. Далі від H&M класний худак. Ось такий. Він взагалі бомбезний. Розмір пише А. Далі в нас тут є спортивні штанішки. Ось така моделька. Світшотик від Reebok. Оп, оп. Ще одна зіпочка. Ось така сіренька з капюшончиком. Розмір не пише, на жаль. Ну, це десь елічка гарна така. Далі чоловіче худі. Ось таке з принтом. Тяжке таке. Розмір 2XL. Далі весняний світшотик розміру М. Ще один світшотик. І ще один базовий сіренький ось такий світшотик. Далі спортивні штанішки в дуже приємному такому ментоловому кольорі. Розмір XL та худі. Ось таке класне худі. Think about, baby. Розмір М. Так, попались нам ще ось такі спортивні штани. Розмір не пише, але вони тягнуться, може навіть на Ельку і дотягнуть. Далі, приємно жовтий світшотик. Я б навіть сказала лонгслів. Дуже гарний. І останнє, що є в нас в цьому лоті, це ось такий базовий чоловічий світшот розміру S. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна 3900 гривень за цілий кульочок.